Друзі, вітаю вас знову на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні хочу про розсаду вам розказати, показати, яка вона є. Показати вам, е, який за три дні виріс, е, виріс гриб, а саме е, печериця або російською шампіньйон. Подивимося, за три дні він у нас уже в шляпкою майже вісім сантиметрів. І також пройдемо, подивимося на город, подивимося на те, як ми, одним словом, на мою присадибну ділянку. Залишайтеся зі мною, тисніть на дзвіночок. Дякую вам за лайк, дякую вам за те, що ви зі мною розмовляєте. Мені дуже приємно, друзі, отримувати від вас коментарі. Я раніше завжди чоловікові казала, кажу, ну прям хочеться закинути цей канал, ну ніхто не говорить, крім Ленчика. Ленчик, дякую вам, що ви завжди зі мною. А вчора стільки було коментарів. Друзі, дякую вам велике за те, що ви нарешті почали зі мною говорити. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Поїхали по ділянці. Винесли помідори на вулицю, зробили йому ось такий столик. Ну і, як завжди, мої помічники, це мій котуська, він тут. Привіт! Привіт, каже. Перець, покажу зразу вам перець. Перець ми посадили на три тижні раніше, ніж помідори. І вони десь, бачите, зараз приблизно в висоті, що ті, що ті. В цьому році у нас трішечки краще, краще вийшла розсада, ніж минулого, тому що минулого року ми посадили їх взагалі в кінці лютого. В цьому році ми пізніше посадили, і тому розсада вже ось така. Але, звичайно, деякі, ось особливо ці, які стояли. Ой, ой, це мені підбиває, друзі. Мені підбиває, як завжди, ось оця дівчинка. Привіт. Вона хоче, щоб я її погладила. Гладь мене, гладь, гладь. Носики мої. Красивий в тебе носик. Добре, не заважай мені. Чорний принц посадили, рожевий. Мені вони подобаються, я вам розповідала, що вони такі соковиті і дуже смачні на салат. І також посадили сливки, ось вони, винесли, щоб вони зараз трошечки загартувалися на вулиці. Погода зараз чудова, в землю ще садити рано, тому що земля холодна. І е, Найкраще, яка б весна не була, жарка чи холодна, але от на початку травня лише їх можна висаджувати. Тут, як я вам і казала, що найкраща схожість вийшла там, де ми на е, туалетний папір е, висівали насіння. Тут сто відсотків схожість і перцю, і помідорів. Тут, де ми садили навіть одну насінинку на один стаканчик, бачите, схожість вийшла ось така: два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. одинадцять насінинок було, із них раз, два, три, чотири, п'ять не зійшло. Тобто п'ятдесят відсотків. Це те, що ми і спостерігаємо, що краще всього і кожна насінинка буде проростати, коли ми садимо, висаджуємо на розсаду насіння, саме так, як ми вам показали, тобто на туалетний папір, і тоді у нас виходить сто відсотків схожість. Як у нас, як ми його поставили? Поливаємо, як вам я і розповідала, що поливаємо лише ось так. Не підливаємо під корінчики, лише таким чином. І тут лише отаким чином ми їх і поливаємо лише один раз в день. Чоловік їх поливає, це чоловік нікого сюди не допускає, він поливає їх лише ввечері. Тому стоїть оця поливалка, і ніхто, як то кажуть, по умолчанню всі знають, що це лише його парафія, це лише він цим займається. А я можу вам лише розповісти і сказати, який він молодчинка. Вон, бачите? Наблюдаю і знаю, як робити. Але от, отак от зробили, отак чудово. Тут, тут їм затишно, тут нема такого вітра, тут немає палючого сонця, від якого треба ховати. І тому е, поставили на загартування саме так. Друзі, мої помічники завжди тут. Без них, ну, аж ніяк не можна. Е, Буся гризе кістку. Дашка. Дашка вже нам сказала привіт. І е, от Буся в нас цікава така дівчинка. Вона нам отут і чомусь саме під е, смородинами вигрібає, робить собі кубельце. Подивіться.
Накладала вже сітки, треба знову сітки понакладати. Засипали, бачите, з'їздили в ліс, взяли ось таку трошечки земля, і тут, і тут листя таке вже перетрухло. Ми сюди засипали, вони перестали тут гребти. Але все рівно вона знайшла те місце, де, де можна і погребтися, і погребла. Хочу ще показати вам лавровий листок. Теж винесли на вулицю, ми повиносили на вулиці всі квіти наші, які були в хаті. Лавровий листок. І замітили, що всі дерева на осінь скидають листя, на весну вони починають ось такими бути зеленими, молодими, розквітають красиво. І це, це вони починають скидати. Але оці всі листочки, оці, от такі листочки я забираю, і вони набагато м, ароматніші, ніж ті, що ми беремо. Ну, ніж ті, що з магазину, одним словом.